На каналі Кіровоград «Тема дня» гість програми сьогодні директор департаменту регіонального розвитку, містобудування та архітектури облдержадміністрації Вікторія Кулікова. Доброго вечора, Вікторія Володимирівна. Сьогодні ми говоримо про доступність соціально важливої інфраструктури для осіб, які мають обмежені фізичні можливості. Власне, губернатор нещодавно відвідав головні об'єкти Кіровограда, головний об'єкт ЖД вокзал. Це давня наболіла проблема. Розкажіть, що до чого зараз там?
Так, дійсно. Ну, треба зазначити, що ЖД вокзал обласного центру – це візитівка обласного центру, і питання доступності повинні бути забезпечені, вирішені однозначно. Нагадаю, що в області діє затверджений у 2011 році обласний план щодо забезпечення доступності «Безбар'єрна Кіровоградщина», і один із напрямків – це є безпосередньо об'єкти транспортної інфраструктури, до якої відноситься залізничний вокзал. Непрості, скажімо, були відносини, які мали суб'єктивні і об'єктивні причини по забезпеченню доступності з боку Одеської залізничної станції, але питання вирішено на сьогоднішній день. На сьогоднішній день ми маємо вже пандус і забезпечена доступність виходу інвалідів і маломобільних груп населення, до яких відносяться і люди похилого віку, і матусі з візочками, які з дітьми пересуваються чи добираються до перону. Це питання вирішено на сьогоднішній день. І головне, що доступність – це не лише пандуси, кнопку виклику, хоча на залізничному вокзалі сьогодні є така інформаційна система, людина може зателефонувати з дежурним, поспілкуватись на предмет, чого вона хоче, чи купити білети, чи отримати консультацію, чи попасти в приміщення вокзалу або на перон. Всі ці питання сьогодні в інформаційному супроводі вирішуються. Дежурна вокзалу, вона своїми помічниками вирішує це питання. Є 4 особи, які допомагають інваліда або транспортувати до вагону, або супроводжувати в приміщення вокзалу, до кас тощо. Но саме головне, що сьогодні вирішене питання – це відпочинку людей, які чекають транспорт. Зроблена кімната відпочинку. І, як зазначив сам директор Одеської залізниці, що кімната, яка не гірше, ніж у місті Одеса, зроблена на залізничному вокзалі. Вирішене питання побутових кімнат, кімнат гігієни, чого не було. Тобто людина може не лише відпочити, подивитись телевізор, випити кави, вона може прийняти душ, вона може зробити якісь свої особисті гігієнічні потреби. І також кімната зроблена для матері і дитини, де людина може також помити дитину, її перепеленати, чи поміняти, чи просто з нею відпочити. Дитяча ігрова така площадка зроблена в цій кімнаті відпочинку.
Тобто всі вимоги, скажімо, європейського комфорту, вони забезпечені на сьогоднішній день.
Окрім самої будівлі залізничного вокзалу, чи вільно можуть інваліди пересуватися по платформах, власне, між ними?
Так, платформи сьогодні всі, ну, на них понижені бордюри. Відповідно, всі розмітки жовтого кольору для людей, які є незрячими, і люди, які мають погані, ну, вади зору і не зовсім гарно бачать, вони можуть вже пересуватись парами з людьми, які взагалі не бачать. Це є орієнтиром напрямків пересування. Все це забезпечено, все це зроблено. І до сьогодні, до речі, коли губернатор інспектував сам залізничний вокзал, були запрошені представники громадських організацій інвалідів і представники Всеукраїнської організації людей сліпих. Вони дійсно відзначили і щиро відзначили певні позитивні рухи, що до них дослухались і їх потреби почули. Це є лише перший крок, це такий незначний крок, але, як пообіцяв і директор залізниці, вони будуть рухатись, і доступність вона буде дійсно на залізничному вокзалі європейською, в тому числі і ремонт фасаду, і зроблений новий пандус на головному фасаді будівлі вокзалу. Відповідно, питання будуть вирішуватись далі і придбання підйомників інвалідів в вагони, оскільки є сьогодні проблематично, да, ми це вирішуємо в ручному, якщо можна так сказати, режимі, дещо може людину це і принижує, і людина може і не хоче, скажімо, по якійсь певним, щоб хтось втручався, от, скажімо так, от, близько контактував з нею, але всі ці питання вирішують. І дійсно люди, які користуються послугами, вони вдячні, що їх отримують.
Окрім обласного центру, яка ситуація взагалі по області із залізничним транспортом? Наскільки доступні вокзали в районних центрах та в містах обласного підпорядкування?
В обласному центрі я хочу сказати, що наші ключові автостанції, питання також ми інспектували на протязі півроку, декілька разів обласний комітет доступності виїжджав, інспектував вокзал, були зауваження. Виключно громадські організації інвалідів приймали в експлуатацію всі ті усунуті недоречності, які існували. Це і питання пониження бордюрів, це питання побутових кімнат, це питання отримання і можливості отримати якісні інформаційні послуги, купівля білетів, обслуговування інвалідів і їх транспортування в автобусі. Всі ці питання сьогодні вирішені на вокзалах. В районах сьогодні ситуація, ну, на жаль, ми обмежуємося сьогодні лише інформаційним супроводом, допомогою в придбанні білетів і пандусом для того, щоб отримати приміщення вокзалу.
Ви вже відповіли на попереднє питання, а все ж таки по залізниці в районах і в містах обласного підпорядкування, по залізничних вокзалах, там теж вони є. Наскільки залізниця доступна?
Сьогодні Перший такий пілотний проєкт, де доступність, ми вже її виконуємо фактично, як це вимагає законодавство, лише в обласному центрі. І як пообіцяв сьогодні керівник Одеської залізниці, ці питання вони будуть опрацьовувати по всім станціям. І Знам'янка, і Помічна, і в Олександрії. Сьогодні так, є питання лише кнопка виклику і отримання послуг у такий спосіб, і пандус, завдяки якому можуть потрапити в приміщення вокзалу.
Дякую, Вікторія Володимирівна. Нагадаю, що сьогодні у студії теми дня була директор департаменту регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної державної адміністрації Вікторія Кулікова. На все добре, залишайтеся на каналі Кіровоград. З нами цікавіше.